Привіт всім! На зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете детальніше вивчити кожен показник компанії. Тепер порівняємо основні показники організації Upstart Holdings, Incorporated, тикер U P S T. Цей огляд базується на інформації станом на двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Upstart Holdings Incorporated належить до підкатегорії Consumer Lending, у порівнянні беруть участь двадцять чотири компанії. Ми розглянемо прийняті рішення в кінці цього відео. Загальний результат по компанії такий – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – нуль цілих шість десятих бала. Якщо дивитися на це з дуже широкої перспективи, в рамках усього фондового ринку загалом. Можна відзначити, що середня оцінка по ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки вісім цілих п'ять десятих балів компанії Upstart Holdings Incorporated. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Upstart Holdings Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Upstart Holdings Incorporated показали динаміку сто п'ятдесят дев'ять цілих одна десята відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії сто сорок процентів. Ринкова капіталізація компанії Upstart Holdings Incorporated оцінюється в п'ять цілих п'ятдесят дві соті мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих шістдесят сім сотих мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в тридцять три мільярди доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Upstart Holdings Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить дев'ять цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних відсотка. Балансова вартість становить дві цілих дев'ятнадцять тисячних відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Компанія, що аналізується, має боргові зобов'язання в розмірі одна ціла сорок п'ять сотих мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до капіталізації балансу складають двісті п'ятнадцять відсотків капіталу.
Оцінка рівня заборгованості підприємства дуже погано, мінус два бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює нуль. При середньому по підкатегорії десять цілих вісім десятих. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус шістдесят шість мільйонів доларів. Прибуток за наступні дванадцять місяців, за прогнозами, становитиме двісті п'ятнадцять мільйонів доларів. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Співвідношення вартості компанії до доходу становить сім цілих шість десятих. Середній у підкатегорії один два. Оцінка співвідношення ринкової ціни і виручки компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус один бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала сімсот двадцять мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус один бал. Рентабельність продажів становить мінус дев'ять цілих дві десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії одинадцять цілих дві десятих відсотка. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в підкатегорії за чисельністю персоналу становить одна ціла дев'ятсот п'ятдесят дві тисячні відсотка, що на триста вісімдесят дев'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює чотирьом тисячам шістсот двадцять шість тисяч доларів, а в підкатегорії дев'ятсот сорок шість тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус п'ятдесят п'ять цілих сім десятих тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії вісімдесят сім цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка доходу компанії на одного працівника становить шістсот п'ять тисяч доларів США. У підкатегорії сімсот вісімдесят шість тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг коротких угод склав двадцять п'ять цілих шість десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії вісім цілих п'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят один відсоток для компанії Upstart Holdings Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять приблизно дорівнює шістдесят відсоткам. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят вісім цілих дві соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят вісім цілих шістдесят дев'ять сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки акцій компанії Upstart Holdings Incorporated інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за п'ятдесят вісім цілих одна сота долара. Угода була відкрита через те, що компанія має досить низьку оцінку. Оцінка організації проводилась на основі критерію оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні двадцять одна ціла дев'яносто одна сота. Стоп-лосс встановлений на рівні дев'яносто чотири цілих одинадцять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім угода буде закрита автоматично за результатами сесії двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер L X стане основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Дякую всім за перегляд до кінця та за використання довідкової системи від GURU.Markets.